За червень місяць не одержала субсидії. І куди звертатися, я не знаю.
Полтавка пані Тамара нарікає, отримувала субсидію щомісяця до 15 числа. З початком літа нарахування припинилися. Скаржаться на її відсутність і інші містяни.
Звісно, получаю, але зараз немає.
А чого немає?
А откуда ми знаємо?
В якому місяці?
Ну, ось 2 місяці вже.
Літку я взагалі не отримувала, тільки в зимнє время.
Якщо житлова субсидія була призначена в опалювальний сезон, вона буде автоматично продовжена і в неопалювальний. Проте в неопалювальний період через відсутність витрат на тепло кількість субсидіантів зменшилася, пояснюють в Пенсійному фонді, у тому числі і серед пенсіонерів, адже пенсії у березні зросли.
В березні місяці усім пенсіонерам було проведено індексацію пенсій. Внаслідок цього у нас було збільшення доходу. Призначення субсидії відбувається тоді в нульовому розмірі. І людина думає, що їй не приходить субсидія, а насправді вона призначена просто в нульовому розмірі. Така людина може своїм доходом перекривати сплату тих комунальних послуг самостійно.
Причиною відсутності літньої субсидії може бути і наявність заборгованості за комунальні послуги, пояснює Дмитро Табурець.
У разі наявності заборгованості протягом 3 місяців, на яку сума цієї заборгованості складає 40 неоподаткованих мінімумів, що в грошовому еквіваленті становить 680 гривень, і строк позовної давності такої заборгованості не минув, оскарження в суді її, то в такому випадку субсидія не призначається.
Причина третя – відсутність послуги з опалення.
Через це сама сума комунальних платежів у більшості осіб вона невелика сама по собі. І тому таким особам внаслідок проведених перерахунків їм житлова субсидія призначається в нульовому розмірі. Через те, що особа самостійно може сплачувати житлово-комунальні послуги.
Кожна ситуація індивідуальна, говорять в Пенсійному фонді. З питань щодо невиплати літньої субсидії можна звертатися до сервісних центрів за місцем проживання, в головне управління Пенсійного фонду області або через особистий кабінет на їхньому сайті.